Друзі, сьогодні будемо оформляти акваріум на 30 літрів під ключ, а етапи нашої роботи дивіться далі в відео. Отже, сьогодні оформляємо акваріум aGlass Black 30 літрів. Ці акваріуми відрізняються ідеальними швами, єврокромкою та пофарбованою в чорний колір задньою стінкою. В комплекті також є покривне скло та підкладка під акваріум. Оскільки в нас має бути рослинний акваріум, використовуємо якісний світильник Aqualighter Aquascape на 30 см, який ідеально встановлюється на даний акваріум. До речі, не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наші наступні відео. Починаємо, як завжди, з ґрунту. Для даного оформлення був обраний чорний пісок JBL Zanzibar Dark. Ґрунт обов'язково треба промити, а пісок потрібно промивати більш ретельно. Оскільки розрівняти пісок доволі тяжко, ми це будемо робити вже в залитому водою акваріумі. Воду заливаємо акуратно, підставивши під потік води камінчик, щоб сильно не розмивати пісок. Воду додаємо повільно, але акваріум набираємо не повний, з розрахунку того, що мають вміститися ще декорації каміння та коряги. Тепер можна вирівняти пісок, найзручніше це робити лопаткою. Стараємося робити все акуратно, щоб вода залишалася більш-менш прозорою. В даному проєкті ми використаємо зовнішній міні-фільтр Resun Cyclone. Не дивлячись на свої маленькі розміри, це досить потужний фільтр з усім необхідним наповненням всередині. В комплекті, крім мочалок, є також керамічний наповнювач для бактерій та активоване вугілля. Повноцінний біологічний фільтр для маленьких акваріумів. Ось так досить компактно та акуратно можна розмістити зовнішній фільтр біля акваріуму. Такий фільтр дає достатню течію та забезпечує ефективну фільтрацію води в акваріумі.
Обігрівач будемо використовувати Sicce Scuba 25 Вт. Він має найменші розміри серед обігрівачів з регулюванням. За основу композиції будемо використовувати коріння азалії в поєднанні з чорним кварцем. На корягу ми закріпимо різдвяний мох, папороть тайландську та різновиди анубіасів. Для цього використовуємо звичайний суперклей і приклеїмо все до коряги. Процес приклеювання моху та рослин досить довготривалий. Головне не поспішати і не дати рослинам висохнути, тому їх необхідно періодично оприскувати водою. Поступово коряга набуває ось такого вигляду. З анубіасів були обрані маленькі види, це панголіно та петіт, які мають дуже дрібненький листочок і гармонійно вписуються в композицію. Окрім клею в акваріумі рослини додатково закріпляться корінням і вже остаточно до неї приростуть. Акуратно встановлюємо корягу в акваріум. Звертаємо увагу, що дана коряга була вимочена в акваріумі і тому легко тоне. Зазвичай ми використовуємо коряги не вимочені і їх доводиться прижимати в акваріумі камінчиком, щоб вони не вспливали. Далі готуємо рослини для висадки в акваріум. Очищуємо їхнє коріння і ось так по пучкам розкладуємо, щоб було зручно висаджувати. Починаємо висаджувати рослини із ось таких от незручних, важкодоступних місць. Зазвичай в такі місця висаджуються довгостебельні рослини. Також висаджуємо рослини середнього плану. До речі, рослини краще висаджувати пучком, а не окремо кожну гілочку чи кустик, тому що так вони набагато краще і швидше приживаються. Деякі рослини можуть бути тепличної форми, такі рослини під водою змінять своє забарвлення і форму листа.
Найдовше висаджувати рослини переднього плану, які формують коврики. Для висадки таких рослин найзручніше використовувати пінцет. Висадити їх без пінцета буде досить тяжко. Такі рослини висаджуємо в шахматному порядку, потім вони сформують щільний коврик. Ось така композиція у нас вийшла. На задньому плані розташовується Людвігія Рубін. Вона буде червоного кольору, але зараз це теплична форма, тому її не дуже помітно. Після висадки рослин вода певний час буде каламутна, але ця каламутність декілька годин мине. На наступний день ми отримали ось такий прозорий акваріум. За декілька днів можна буде запускати перших мешканців. Тепер необхідно транспортувати даний акваріум до замовника. Під час транспортування обов'язково потрібно злити воду. І ось нарешті акваріум на своєму місці. Ми також взяли з собою воду з акваріума, тому мешканців можна було відразу запустити. Тож тепер цей акваріум радує своїх власників.
Отже, ви побачили, як створюються маленькі акваріуми, і ми завжди можемо створити акваріум для вас. А також, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше корисної інформації.